Ти не ображайся, в житті всяке буває, каже мені свекруха і питає, коли можна зайти до нас у гості. Не треба до нас іти. До того ж на цих вихідних нас не буде, різко відповіла я. Ну як не треба? Ми з батьком хочемо дещо вам завести. Я повторюю ще раз, нам від вас нічого не треба, наголосила я свекрусі. Я поставила слухавку і відразу набрала чоловіка. Попередила, що його батьків найближчим часом я не маю бажання бачити у нас вдома. Пояснювати причину не довелося, бо він і сам усе добре знає. Півроку тому ми з чоловіком вирішили розійтися, і не останню роль в цьому відіграли його батьки. З Тарасом ми одружилися три роки тому, мої батьки подбали про мене і ще до мого одруження придбали двокімнатне спеціально для мене житло. Так що відразу після весілля ми переїхали в своє, і радості нашій не було меж. Адже не кожній молодій сім'ї відразу щастить жити окремо. Ремонт в квартирі був зроблений, основні меблі куплено, залишалися хіба якісь дрібнички, які купили нам свекри. Вони нам привезли коврик в спальню, кілька каструль, телевізор один подарували і набір ложок та виделок. Спочатку свекруха в наше життя не втручалася, і я навіть собі подумала, що мені з нею дуже пощастило, адже вона навіть не лізла своїми порадами, а давала лише їх тоді, коли я попрошу. Якось ми з Тарасом поїхали до них у гості. І я зовсім випадково почула розмову чоловіка з його мамою. «Синку, ти у мене такий красивий, а вона ну ніяка. Навіть квартира не могла зладити цю різницю», співчутливо бідкалась свекруха. А мій чоловік, замість того, щоб стати на мій захист, мовчав. Я тоді так занервувала, що сказала, що у мене голова розболілася, викликала таксі і поїхала додому. По дорозі я сильно плакала, мені було дуже образливо. Я не неабияка красуня і не модель, але вважаю себе доволі привабливою жінкою. От тільки свекруха, виявляється, вважає мене недостойною її сина. Коли Тарас прийшов додому, я сказала, що я все чула, а він знову відмовчувався, замість того, щоб мені хоч щось приємне сказати і мене заспокоїти. Ми так і не поговорили. Після цього наші стосунки почали різко псуватися, і одного разу чоловік повернувся з роботи і сказав, що він іде від мене. В той же вечір Тарас зібрав свої речі, поїхав до своїх батьків. Візит свекрів не забарився. Свекруха разом з своїм чоловіком приїхали машиною з самого ранку, щоб забрати від мене все, що вони в свій час нам подарували. Виглядало це дуже некрасиво і неприємно. У мене в каструлі ще були голубці, так свекруха їх викинула у смітник, щоб забрати посудину. Якщо я вам так не подобалась, то чого ж ви мовчали з самого початку, питаю я у неї. Бо хотіла, щоб він сам переконався, що ти його не варта, каже. Півроку ми з чоловіком не бачилися і не спілкувалися, але й на розлучення не подавали, а потім він повернувся, став просити пробачення, сказав, що любить і не погоджується з тим, що каже його мама. Я пробачила чоловіка, і ми помирилися, бо я досі його люблю. Просто мені тоді було неабияк образливо про те, що він за мене не заступився.
Але між гордістю і любов'ю я вирішила вибрати любов. Ми знову з'їхалися і зараз, як колись, живемо разом в моїй квартирі. Свекруха таки мене не послухала і приїхала в суботу з самого ранку. Відчиняю двері, стоїть вона з тими усіма каструлями, які тоді забрала. Я її в хату не пустила. Вона що думає, що я за півроку собі каструлю не купила? Не треба мені від нього, від неї нічого. Вона вже один раз показала, чого вартують їй подарунки. Чоловікові мій цей вчинок не сподобався. Він сказав, що я могла пробачити матір, адже вона першою прийшла миритися. Пробачити то я пробачила, от тільки ніяких подарунків більше мені від неї не треба. Ну хіба я не права? Я правильно зробила? Як думаєте?